Breathe in to shallow lungs. Look at just how far you've come. These ribs are holding up better than you thought they would. The air gets thinner as you climb. Take it as a sign that you're alright.
Смачна булка?
Помогите мне.
Так, показую, що купила. Туристичні булочки. Порвався в нас пакетик, в який вони були. Там було 5 таких класних туристичних булочок. У мене Вова дуже любить просто хліб їсти. Тому взяла в вигляді таких міні-батонів 5 штучок 30 гривень. Це у ситому кабанчику. Дуже смачні, там ідуть пончики. Наш Василько зацінив. Із якимсь вершковим, певно, кремом. Взяла 4 штуки, 2 Василько з'їв. Так що лишилось 2 ще цим хлопцям. Взяла пасту для чистки універсально. Так, у мене руки не дійшли поки до сковорідок, буду пробувати цю пасту. А в мене з іншим всім я і так справляюся, а ось, можливо, саме сковорідки, якісь кастрюльки, щоб нічого не замочувати, то спробую пастою. Брала у Аврорі по, здається, 29 гривень, чи що ця така баночка. Також взяла капучино, ось таке в Аврорі, 39 гривень коштувало. Думаю, спробую, бо в нас вже давненько закінчилось капучино. Я давала дітям чай, вони <laughs> требують у мене все-таки щось таке. Думаю, спробую таку пачечку, а пізніше уже із заробітної плати купимо велику упаковку капучино, щоб надовго вистачало. Так, у ситому кабанчику ще взяла олів'є ковбаску і купила курячі спинки. Думаю, буде якийсь бульйон. У мене вже в морозилці нічого майже немає. Ще чоловіку взяла 2 пари шкарпеток, утеплених в Аврорі по 22 гривні. Васильку купила <laughs> набір таких інструментів різних. Тут є шуруповерт, якийсь ключик, маска, ще окуляри десь були. Коштував наборчик 55 гривень. Загалом Василько вже щасливий, тут крутить. Ось такі там окуляри.
Ну, а у неділю ми купили ще картоплі на зиму 7 сіток по 8 гривень. Ти йдеш?
І водочку любити.
Вудочки любиш? Ти йдеш на рибалку з татом?
А де я люблю
Так.
Все, все, іди, з удочками йди.
водочку.
І тато з тобою разом. Папа.
Все.
Папа. Їдьте, їдьте на рибалку. Папа. І поки Василько з татом пішов на рибалку, я вирішила використати цей час, поки дітей менше, приготувати вареники. У мене був такий чималий шматок свинини, це сало із м'язком, відправила його, нарізавши на сковорідку. Хочу підсмажити, додати туди цибульки, підсолити, поперчити, і це буде в мене засмажка до наших вареників. Досить так давно їх не готувала, вирішила все-таки, що неділя має бути смачною і наліпити домашніх вареничків, тому розпочинаю, як завжди, із засмажки. Картоплю я зварила вже зарання, перекрутила її. Мені писали, чому я перекручую картоплю, а не товчу її. Це саме через те, що картопля потім збивається в такі комочки і мені не дуже подобається. А якщо картоплю перекрутити, то тоді цих комочків немає. Замісила я тісто своє улюблене на кип'ятку. Тут у мене, до речі, дочка приїхала на вихідні, тому також допомагає ліпити варенички, і в 4 роки все робиться набагато швидше.
Baby, every day I wake up, I'm just trying to feel my feet, trying to feel anything. But then I see you over there smiling, and it all comes back, it all comes back, it's rushing in. I've been trying to find my nerve endings. Won't you come on over later and waste my time? Is this what it looks like, honey? I'm getting used to never getting over this. Won't you be my Valentine? Not just for February, but maybe my whole life. 'Cause I won't you be my Valentine?
Have you got something to say now? 'Cause I've been holding my breath. I've got a bad habit of talking too much, and it usually ends in regret. But then I see you over there dancing, and it all slows down, it all slows down. I'm rushing in now. And I've been trying to find my nerve and won't you come on over later and waste all of my precious time? Is this what it looks like, honey? I'm getting used to never getting over this. Won't you be my Valentine? Not just for February, but maybe my whole life. 'Cause I won't you be my Valentine? Won't you come on over later and waste my time? Won't you come on over later and waste all of my precious
Хочу сьогодні поділитися з вами дуже класними сайтами, які я знайшла. Тут всі фільми йдуть українською мовою і серіали також. Шукала я декілька таких серіалів, хочу передивитися, досить вони цікаві. Знайшла щоденники вампіра тільки на ось цьому сайті. До речі, посилання вам лишу в описі під відео, можливо, ви також шукаєте україномовний не тільки контент на Ютубі, а й ще якісь фільми, серіали, мультфільми для дітей, то можете заходити сюди. Це самий останній сайт, який я знайшла. Тут все українською мовою. І ось тут я ще досить так давно дивлюся все. Це сайт також із фільмами, серіалами різними, фільмами. Тобто тут можна знайти все, що завгодно. Розпочала я із цього сайту, це саме найперше, чомусь засвічує камера. Але загалом тут є всі фільми, у мене трішки інтернет погано грузить, тому картинок зараз не видно чомусь, бо ще догружається. Але загалом два сайти лишу вам в описі під відео, будете дивитися, можливо, вам буде в нагоді. Тому що по телевізору не дуже часто є що подивитися, а хочеться саме українську мову чути скрізь, не тільки по телевізору, вдома, а ще й подивитися свої улюблені фільми нашою рідною мовою.
Василько, а куди ми йдемо?
Я там на чайну їдем.
Ні, йдемо Юрчика заберемо зі школи. Йдемо, Вова?
Йдем, Юлі.
Йдемо, Вова? Так, по калюшкам не ходить.
А надо делать.
Помаленьку. Хоп.
Вот это делать.
Да.
Колючку не буду.
Йдемо Юрчика заберемо. Хоп. Хоп. Ми, каже, забрали Юрчика додому, да? Поставила чайничок, хочу зробити собі кави. Знайшла в холодильнику залишки згущенки. Не знаю, хочеться мені такого. Сьогодні мила витяжку тут завжди в мене така полоска жиру. Повимивала тут, не знімала, лінива я стала, повимивала ось ці сіточки на шафках. Ну, загалом трішки поприбирала. І ще плюс я помила всі сковорідки. Навіть ось ця моя улюблена сковорідка трішки не піддалась цим маніпуляціям, але я думаю, ще трішки я її почищу в наступний раз. Саме головне, що вона набагато краще стала виглядати, ніж була до. І плюс до всього ось тут дно також непогано відстало. Зараз вам покажу цей засіб, яким чистила. І він основну частину ось цього жиру, нальоту вичистив. А ось ця от паста, ну, вона справляється хіба що з якимись такими не дуже застиглими такими жировими плямами, бо і сковорідками вона не справляється. Так, сковорідки чистила і витяжку ось таким засобом, дуже класний. Не знаю, він не досить такий бюджетний, десь, здається, зараз коштує 120 чи 140 гривень, але він того вартий. Він іде з розпилювачем. Загалом це європейський засіб, скільки не брала, краще нього нічого не справляється. Не треба вже там масово його все терти, дерти. А більшість жирових таких відкладень відстають самі. Ще заходили ми в магазин, купила дітям, зараз уже і не покажу, такі ніби морозиво, але воно як зефірне, покрите шоколадом. Також взяла ось такі пластівці, не знаю, шарики, фігурки кукурудзяні. Цього разу взяла такі, бо біля нас не дуже такий великий вибір. Зараз буду розморожувати молоко, і буде в нас таке на підвечерю. Класно отак дістати заморожене молоко, розрізати пляшку і його відразу розморозити.
Давно практикую такий спосіб, ніколи молоко в мене не скипілося, все дуже класно. Коли із села декілька пляшок привозимо, діти просто фізично все випити не можуть, воно прокисає, а кефір у мене вдома не п'ють. У мене, якщо залишається кефір, то я готую або налисники вже із того кефіру, або якусь випічку. Ну, загалом, якби це було свіже молоко постійно, то вони б його пили кожного дня. А так, кефір у мене не дуже то і люблять. Так що виходжу ось так з положення, заморожую, відразу в пляшках ховаю в морозильну камеру. І тоді просто ось так поступово воно там розморожується, кип'ятиться і можна дітям давати. Ку-ку! Каже, йдемо ми з бабою і з мамою. Завжди, як я їду на закупку в центр міста, беру з собою маму, щоб вона менше ходила, бо фізично їй дуже важко. І заодно ми забігли з Вовчиком в таку красиву фотозону, пофотографувала його трішки. Це біля Сільпо є така піцерія, якщо ви ще не були тут, то можете прийти, це поруч зовсім. Мені тут дуже подобається. Так, показую вам закупочку, ще одну продуктову невеличку. Буду знімати для кулінарного каналу «Економне меню». Взяла борошно, в мене трішки ще його є, але мені буде мало. Тому взяла 5 кілограмів 75 гривень. Знову взяла туристичну булочку 30 гривень, майонезу упаковку 47,50. Ось такий сирочок «Дружба» було 2 по 6, здається, з копійками. Взяла львівські дріжджі, буду пекти пиріжки. Не пам'ятаю, скільки вони коштували. Батон 18 гривень. Мама мені дала щавлю, це безкоштовно, хочу заморозити, потім буде борщ. Так, на пиріжки взяла пів кілограма фаршу по 115 гривень кілограм. Помідори по 50, такі довгенькі, невеличкі. І цукор, здається, 28 гривень. Ось така невеличка закупочка, так що на кулінарному каналі нарешті чекайте нове відео із економним меню. Я на секонд-хенді купила також таке зимове покривальце, воно таке як простинка, ніби одіялко, покривалко, воно ціленьке, чималого такого розміру, якраз мені буде добре вкривати дітей. Буду сьогодні прати. Так, взяла Тюль, так звану, вона як штори, ось ці колечка буду відрізати і перешивати цю тюль собі на балкон. Хочу досить так бюджетно переробити балкон, забрати ті штори, які в мене є, бо вони вже такі в дірках, сонце їх пропалило. Хочу на одній частині взяти, зробити із тюлью, а частину буду робити зі шторами. Так, взяла досить такі класні штори, вони темно-коричневого кольору. Взяла дві таких коричневих штори було, вони темно-коричневого кольору, але вам показую, що вони набагато світліші. Ну, загалом вони непогані. І взяла дві штори ось такі. Хочу це все скомбінувати, не знаю, що в мене з цього вийде, у наступних відео будете бачити. Штори йдуть трішки довгуваті, але я думаю їх укоротити все-таки під розмір своїх вікон. У нас на балконі старі вікна, і не хочу я витрачатися на щось таке нове, хочеться бюджетно обновити, тому ось такий у мене комплект буде. Десь у наступних відео, думаю, буде в нас перетворення балкону. Приберу я свої жовті штори і повішу коричневі, повішу білу тюль і загалом обновлю наш балкон. Дивіться, 4 штори, тюль та покривальце мені обійшлося у 100, здається, 20 гривень. Ну, тобто це досить так бюджетно, <laughs> дорого не витрачаюся. Планувала я нові штори купувати на балкон, але все-таки подумала, там дуже сильно палить сонце, і якщо взяти туди нові штори, вони також довго не прослужать. Краще все-таки взяти беушні на секонд-хенді, і, думаю, також буде непогано. Я їх поперу, почищу, попрасую, підріжу, зроблю так, як мені подобається. І по наступних відео поділюся, що в мене з цього вийшло.
Terrible things started happening when you walked away. So that's why I stay right here. 'Cause when all of my dreams seem so out of reach, you're crystal clear. You don't disappear, baby. No. So why would I? Why would I?